Дев'ятниця до Божого Різдва. Луїза Пікарретта. Дев'ять вибухів любові. Четвертий день. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усілякої скверни, спаси благі душі наші. Четвертий вибух любові. Моя дочка, переведи свій погляд з моєї поглинаючої любові на мою активну любов. Кожна зачата душа приносить мені тягар своїх гріхів, своїх слабкостей і пристрастей. І моя любов наказала мені прийняти той тягар кожної з них, як і задоволення, яке кожна з них віддає моєму Божественному Отцю. Ось так моя мука була почата разом ізі мною. Поглянь уважно у глиб лона моєї божественної мами. О, яких мук зазнала моя маленька людськість! Ліпше придивися до моєї маленької голівки, оточеної короною стерня, яке, глибоко проколюючи моє тіло, спричиняє потоки сліз, що випливають з моїх очей, а я навіть не можу порухатися, щоби обтерти їх. О, прошу, дозволь, щоб співчуття до мене огорнуло тебе. Витри сльози з моїх очей, які течуть від нескінченного плачу. Ти, яка маєш вільні руки, щоби зробити це. Те терня – це корона всіх злих думок, які вінчають людські думки. Як вони мене клюють, набагато сильніше, ніж тернини, які виросли із землі. Приглянься. Приглянься знову, яке ж це довге розп'яття упродовж дев'яти місяців. Я не міг порухати ні пальцем, ні рукою, ні стопою. Я постійно був нерухомим. Не було місця, аби я був у змозі порухатися навіть ледь-ледь. Яке довге і важке розп'яття. Крім цього, всі погані вчинки прийняли вигляд цвяхів, постійно пробиваючи мої руки і стопи.
І так він продовжував, розповідаючи то про одне терпіння, то про інше, про всі муки своєї маленької людськості. Отож навіть якщо б я хотіла про те все розповісти, то це б тривало довго. Я ціла розплилася у сльозах і почула у своєму нутрі: «Дочко моя, я бажав би обняти тебе, але не можу, тут немає місця, я незворушний, я не в змозі зробити це. Я хотів би прийти до тебе, але не можу ходити. Тому ти зараз обійми мене і прийди до мене, а потім, коли я вийду з материнського лона, то я прийду до тебе». А коли я обіймала його і міцно притискала до серця у своїй уяві, то внутрішній голос промовив до мене: «А тепер уже досить, моя дочко. Поміркуй про те, щоби прийти до п'ятого вибуху моєї любові». Вервичка за ненароджених дітей. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе, Твоя Мати Марія народила Тебе в любові. Святий Йосиф, вибраний батько, опікувався Тобою після народження. За їх заступництвом прошу Тебе в наміренні тих ненароджених дітей, які живуть у лоні своїх матерів і які знаходяться в небезпеці знищення. Благаю сильно, дай родичам тих дітей любов і відвагу, щоб уберегли їх життя, дозволили їм народитися і сповнити Твою святу волю. Амінь. Великі зернятка. Святий Йосифе, Ти був охоронцем і опікуном дитятка Ісуса і Діви Марії. Благаємо Тебе про поміч. Рятуй душі ненароджених дітей. Будь їх отцем і опікуном. Маріє, вони твої діти, не допусти їх загибелі. Ісусе, сильно віримо, що Ти можеш їх урятувати. Ісусе, Маріє, Йосифе, рятуйте душі ненароджених дітей. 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 Ісусе, Маріє, Йосифе, рятуйте душі ненароджених дітей.
Ісусе, Маріє, Йосифе, рятуйте душі ненароджених дітей. Ісусе, Маріє, Йосифе, рятуйте душі ненароджених дітей. Святий Йосифе, ти був охоронцем і опікуном дитятка Ісуса і Діви Марії. Благаємо тебе про поміч. Рятуй душі ненароджених дітей. Будь їх отцем і опікуном. Маріє, вони твої діти, не допусти їх загибелі. Ісусе, сильно віримо, що ти можеш їх урятувати. Ісусе, Маріє, Йосифе, рятуйте душі ненароджених дітей. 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 Святий Йосифе, ти був охоронцем і опікуном дитятка Ісуса і Діви Марії. Благаємо тебе про поміч, рятуй душі ненароджених дітей, будь їх отцем і опікуном. Марія, вони твої діти, не допусти їх загибелі. Ісусе, сильно віримо, що ти можеш урятувати їх. Ісусе, Маріє, Йосифе, рятуйте душі ненароджених дітей. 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 Ісусе, Маріє, Йосифе, рятуйте душі ненароджених дітей.
Святий Йосифе, ти був охоронцем і опікуном дитятка Ісуса і Діви Марії. Благаємо тебе про поміч, рятуй душі ненароджених дітей, будь їх отцем і опікуном. Маріє, вони твої діти, не допусти їх загибелі. Ісусе, сильно віримо, що ти можеш їх урятувати. Ісусе, Маріє, Йосифе, рятуйте душі ненароджених дітей. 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 Святий Йосифе, ти був охоронцем і опікуном дитятка Ісуса та Діви Марії. Благаємо тебе про поміч, рятуй душі ненароджених дітей, будь їх отцем і опікуном. Маріє, вони твої діти, не допусти їх загибелі. Ісусе, сильно віримо, що ти можеш їх урятувати. Ісусе, Маріє, Йосифе, рятуйте душі ненароджених дітей. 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 Ісусе, Маріє, Йосифе, рятуйте душі ненароджених дітей.
При народженні кожного дитяти Бог Отець виливає на ту родину надзвичайні ласки. Немає більш заслуговуючого на небі для подружжя, як дати життя новій людині, яка буде вічно радіти Богом у небі, і немає більшого гріха на землі, як убити своє нехрещене немовля, яке ніколи не зможе побачити Бога. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Ясна зоря зійшла, світлом землю покрила. Пречиста Діва, свята невіста, в вертепі білому синочка зродила. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, ти зіронька моя, твою долю, мій миленький, тобі співаю я. Ніжно цілувала, пеленою вкрила, поклала спати, тиху пісню завела. Виросте, синку, станеш ти дорослим, у світі підеш, ти зірочка моя. Спи, Ісусе, спи, Спи, ти, зіронька моя, твою долю мій миленький, тобі співаю я. Любов свою і Божу правду ти світом віри людям своїм понесеш. Правда буде жити, гріха окови розіб'є, но на Голгофі умре дитятко моє. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, ти, зіронька моя, твою долю мій миленький, тобі співаю я. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи ти, мій рожевий цвіт, і з надією на тебе дивиться увесь світ.